Так, доброго дня, друзі. Отже, будемо сіяти кукурузу від Євросем. Е, будемо сіяти зараз під ФАО двісті сорок е, Дієго гібрид. Е, зараз засипаємося і регулюємо.
Покажи. Я ж не, не общаюся.
Ось така ось кукуруза, бачите?
Як золото. Фракція хороша.
Да. Зараз регулюємось.
Там вона.
Так. Отже, першу ділянку ми посіяли. Сіємо чотири і два гектари на метр. Ой, блін, чотири і дві штуки на метр. Е, блін, не було часу знімати, там брат щось знімав, то я вставлю. Оце городи, тут крутизни, поки налаштувалися. То це ось такі справи. Будемо переїжджати далі.
Так, ось заїхали сіять ми ділянку. Зараз настроїться. То, звісно, хорошо сіє сівалка. Одну ми посіяли ділянку, там все підрепетірували, все як повинно бути. А зараз вже будемо сіяти, вже все бомба. Кардан стукає, бля, бо сівалка піднята. О. Скинули колеса транспортного, перезулися. Отако риє маркер отлично. Сівалочка сіє, земля влажна, якраз під кукурудзу те, що треба. Чікс, такий агрофончик, город людям посіє. Те, що треба. Висадили ми, сіємо, сіємо чотири і два штуки на метр. Кукуруза сорт Дієго. Зараз ФАО двісті сорок у неї. Командують заказчики, як їм що робити. Зараз я края отсівати, щоб було краще. Ну, маркер риє. Прям хорошо. Земля, як можете бачити, геть влажна, ліпиться.
Отак от. Ще- Ще раз другий раз, щоб комбайну було легше, ці край. Вітер сьогодні такий, звісно. Далі включимось.
Так, а це у нас сорт Аміго під триста сорок ФАО. Зараз засипаємо і побачимо різницю між Дієго і Аміго. Так, отже, друзі, відчепили ми вже сівалку. Е, з кукурузою поки все. Далі будемо чіпляти культиватора. Ну, це вже після Пасхи. До Пасхи вже нічого не будемо робити. Тільки треба картошку посадити. А тоді вже чіплятимемо культиватора і будемо розпочинати з посіву сої. Тоді хто ще там ще треба буде трошки кукурузи досіяти людям. І вже в останню чергу ми заїдемо сіяти соняшник і кавуни. Е, так. М, В общем, дякую за перегляд. По роботі, поки в поля вже не виїжджаємо, я сказав, уже після Пасхи. А далі буде вже більше цікавого контенту. Тому підписуйтесь, ставте лайки. На зв'язку.